Воно там є в релізі. Е, е, у дні, в які не буде відбуватися футбольних матчів, роблять великий і масштабний культурний проект «ФанаАРТія». Ну, основна ідея цього проекту – зробити свято для людей, які фанатіють від явищ культури. Ну, по аналогії із взагалі ідеєю Євро двадцять дванадцять давати радість від спілкування із кумирами людям, які фанатіють від футболу. Так само ми даємо радість від спілкування із авторитетами від, ну, в різних відповідних жанрах, від кумирів, різним субкультурам. Ну, зрозуміло, що Євро двадцять дванадцять – це масштабна і чудова подія, але все одно виникає питання, що, що робити людям, які, наприклад, не люблять футбол. Для них це перетвориться на чуже свято. Ми даємо можливість цим людям теж е, ці дні провести весело і радісно, і теж бути вдячним Євро двадцять дванадцять за те, що воно є у Львові. Ну, а так само фанати спорту, фанати футболу теж можуть виявитися фанатами культури. Таким чином ми маємо п'ять днів позаматчевих. Кожен день ми присвячуємо якійсь окремій культурі, окремій субкультурі, окремій темі. Ми так поділили по найбільших прошарках субкультури дні на роково-літературний, джазовий, етнічний, а також два дні будуть присвячені електронній музиці, дабстепу, драм-н-бейсу, брейкбіту. Тобто це будуть дні важливі для того прошарку, якого можна назвати культурними фанатами. Ну, якраз електронні фанати найбільше відповідають, ну, на наш погляд, принаймні, саме темі культурного фанатіння.